У Народному домі селища Підкамінь відбувся чудовий патріотичний концерт. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні наша знімальна група завітала до селища Підкамінь на концерт, який присвячений Дню Незалежності України. Душевну пісню «В обіймах України» виконав зразковий дитячий хор «Передзвін». Діти з особливою любов'ю від усієї душі промовляли кожне слово.
Україно моя, Україно, відчуваю душею завжди, ти у світі одна, батьківщино, тільки ти, тільки ти, тільки ти.
На концерт також завітав Орест Кавецький, голова Золочівського району, який наголосив на важливості пам'яті нашої історії, пам'яті про героїв України.
Цей прапор наш український, наше покоління несли через виклики майданів, наших революцій. І сьогодні, коли в Україні є війна, ми знову з вами доказуємо свою суб'єктність.
Богдан Бутинський поділився програмою патріотичних заходів Дня прапора та незалежності України.
Це є дійсно таке свято. Захід ми його завжди проводимо, не переносимо, а стараємося проводити 24 числа, так як дійсно є це свято День Незалежності. Сьогодні в нас відбувається концертна програма. Вчора в нас була до День прапора молитва за Україну за участю всіх священників нашого Підкаменя, яка була в храмі Святої Параскеви П'ятниці, різних конфесій, і ми молимося за мир, за перемогу нашої держави. Звичайно, сьогодні 33-я річниця нашої незалежності. Ми стоїмо перед серйозними викликами зберегти нашу незалежність. І дійсно сьогодні ми бачимо, що є і ми її відстоюємо незалежність. Є багато людей, які з нашої громади, на жаль, які загинули, є які люди, які сьогодні не пропавші безвісти, є зниклі безвісти. І ми надіємося, що, можливо, вони повернуться до рідних домівок. Є люди, які сьогодні захищають нашу державу. І сьогодні ми маємо всі бути об'єднатися, щоб дійсно побудувати таку країну, щоб в майбутньому ніхто не хотів на нього нападати.
Від громади до жителів селища Підкамінь звернувся його голова Богдан Бутинський.
Цей непростий час ми повинні бути єдині, повинні об'єднатися заради єдиної мети – вільної, незалежної та процвітаючої країни. У цей непростий час я би хотів, щоб Бог дав нам здоров'я, сили та мудрості для побудови такої держави, щоб ці жертви не були марними. Слава нашим захисникам! Слава Україні! З Днем Незалежності України!
Згодом жителі громади спільно виконали державний гімн та хвилиною мовчання згадали усіх героїв, які віддали життя за Україну.
Прикро, що через воєнні дії родини не можуть об'єднатися, але віримо, що зовсім скоро сім'ї святкуватимуть найзаповітнішу мрію разом. Веселий танцювальний номер підняв настрій глядачам. Дівчата синхронно виконували елементи українського народного танцю. Як бачимо, Підкам'янщина багата на таланти. Із Підкаменя Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.